Роман Сікорський святкує своє 80-ліття. Він знана у П'ядиках людина. Багато років очолював сільську громаду. Наразі пише історію села, відзняв про це кілька програм. Вирішив, що настав час підкорювати і найвищу вершину нашої держави – Говерлу. Каже, якби не син, то певно б тут і не був.
То більше син запланував. Я морочу йому голову вже 2 чи 3 роки, що коли б ми вже пішли на Говерлу. А він добре зорієнтувався і мені зробив сюрприз до дня народження. Я колись народився в дуже величне свято, а це вже змінився церковний календар, то я вже в будній день, а так в мене день народження завжди був святковий.
Син ювіляра теж Роман зізнався, що таким сходженням хотів заохотити українців до здорового способу життя.
Зміг батькові організувати на його 80-річчя таке гарне сходження. Я думаю, що це буде гарним прикладом для всіх людей відзначити, наприклад, свої знакові події якоюсь такою маршрутом та подорожжю. Тому що п'янка п'янкою і її не конче пропагувати, а от таке якраз нормально.
Підкорював вершину разом із ювіляром і онук Сашко.
Я йду перший раз сьогодні на Говерлу. Я хотів підтримати дідуся, щоб піднятися на Говерлу. Я вів дідуся з руку. Мені не було важко.
80-річний Роман Сікорський повен сил та енергії. Каже, після Говерли закінчить написання історії рідного села.
Буде книжка, вона буде у двох томах, ну, бо одна, то допомагав багато Миронюк Михайло Васильович, як ви знаєте, він так багато, він допоміг дуже багато архівним справами, бо він, як годен був, він лазив по всіх архівах від Львова до де тут лиш може в області. А друга частина я суто присвятив селові. Це історичні пам'ятки, от хрести, каплиці, церкви, ну і спогади людей.
Ювіляр тішиться такому дню народження, а всім бажає миру і здоров'я.
Коби здоров'я було, яка наступна мрія, би між дітьми добре все було, та й би в державі спокій був, бо внук один на війні, другий лише переживає, бо ну що, призвуть, та й не буде тікати нікуди, та й що робити. Та й і діти малі, ну але то таке, та не будемо ховатися поза людей, нам навіть не пасує, тому що ми на виду в селі.
А ще Роман Сікорський зізнався, що ні за чим не шкодує у своєму житті. Згадує і про 16 років очолювання громади, і про свої творчі здобутки, і найбільше про родину та сім'ю. З Говерли Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».